Доброго дня, мене звати Тетяна Теа Саніна, і я авторка цієї чудової книжки «Коли відлітають серпокрильці». Колись я сиділа на балконі і насолоджувалася прекрасною весною, наді мною літали птахи, і дуже голосно кричали, і такі вони були нестримні, потужні, сильні, швидкі. Мені стало цікаво, що це за птахи. Я спитала у своєї подруги, вона каже, це серпокрильці. А я полізла читати про них більше і, власне, вийшла написати цілу книгу. Книга, насправді, не тільки про серпокрильців, як ви могли подумати, але вона про людей, про сім'ю, в якій виникла а, непомірна втрата, помер батько. І ця втрата настільки вплинула на а, дорослих уже дітей і на матір, що вони втратили зв'язок одне з одним і е, намагалися зробити якомога болячіше одне одному. На щастя, вони зустріли на своєму шляху да, медіаторів, це люди, які допомагають порозумітися. І, власне, вся книга, вона про те, як чи вдасться цим медіаторам Варварі і Дмитру допомогти сім'ї, у якої горе, яка хотіла би об'єднатися, але щось її роз'єднує, чи допоможуть вони їм помиритися, зрозуміти одне одного. А серпокрильці супроводжують цю сім'ю, тому що насправді ця сім'я, кожна із них, і донька, і мати, і син, і бабуся, яка з'являється пізніше, вони як ті серпокрильці, вони е, хочуть літати, вони хочуть жити, але щось заважає їм зробити це, щось заважає їм досягнути своєї прекрасної мрії. І е, сподіваюся, коли ви прочитаєте, ви зрозумієте чи побачите, що ж їм заважало і чи допомогли їм медіатори в цьому. Сама я працюю сімейною медіаторкою, тому я е, точно знаю, е, про що говорять люди під час медіації, що вони переживають. І головне, я знаю, як переживають медіатори за тих, кому допомагають. Рекомендую.